Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Всі вироби виробництва Гонконг і клеймовані в Україні. Сережечки у вигляді англійської булавки. Довжина сережок три з половиною сантиметри. Штифт звичайний. Вага три двадцять шість і ціна сімсот двадцять гривень. До сережок пропонується каблучка. Розмір сімнадцять з половиною. Шинка три міліметри. Вага два сорок два. Ціна п'ятсот сорок гривень. Сережки у вигляді цвяшків. Довжина чотири сантиметри. Штифт занижений. Вага чотири шістдесят чотири. Ціна вісімсот шістдесят гривень. Каблучка. Розмір вісімнадцятий. Вага три тридцять дев'ять. Шинка. Так каблучка виглядає на пальчику. Ціна шістсот двадцять гривень. Сережечки з квіточками у вигляді чотирихлисника з цирконію. Довжина сережок півтора сантиметра. Штифт занижений. Вага чотири і один. Ціна вісімсот дев'яносто гривень. Каблучка шістнадцять і пів розмір. Вага два тридцять вісім. Шинка два міліметри. Ціна п'ятсот тридцять гривень. Сережечки. Довжина два і шість сантиметри. Штифт занижений. Вага чотири тридцять чотири. Ціна вісімсот сімдесят гривень. Надпис по колу «Життя прекрасне» по-англійськи. Каблучка. Розмір вісімнадцятий. Шинка два міліметри. Вага три три. Надпис по-англійськи «Життя прекрасне».
Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Сережечки. Штифт занижений. Довжина півтора сантиметра. Вага чотири тридцять сім. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Каблучка. Розмір сімнадцять з половиною. Шинка три міліметри. Вага два вісімдесят один. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Сережечки. Довжина два з половиною сантиметри. Штифт занижений. Вага чотири тридцять один. Ціна вісімсот десять гривень. Сережечки. Діаметр один і два сантиметри. Внизу квіточка у вигляді чотирьохлисника з цирконів. Штифт занижений. Вага три двадцять шість. Ціна шістсот дев'яносто гривень. Каблучка. Розмір сімнадцять з половиною. Діаметр один і два сантиметри. Вага два двадцять один. Шинка два міліметри. Ціна чотириста сімдесят гривень. Сережечки. Діаметр сережечок один сантиметр. Штифт звичайний. Вага три сімдесят три. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. До сережок пропонується каблучка. два тридцять три вага. Шинка два міліметри. Діаметр один сантиметр. Ціна чотириста вісімдесят гривень.